Доброго часу доби. Сьогодні у нас 4 жовтня. У нас нарешті пішли дощі. У нас їх називають восени єврейськими тучками, тому що до нас приїжджають хасиди, вони святкують свій новий рік. І в цей час якраз починаються дощі. Якщо на їхнє свято йде дощ, це дуже хороша прикмета. В них свято було, здається, з 2 по 4 жовтня. Наразі вони вже роз'їжджаються, тому що житло у нас коштує досить таки дорого. Я вам хочу сказати, що в інтернеті дуже багато негативної інформації про них, але ж насправді це не так. Чому? Тому що те все, що вони смітять, вони прибирають. Вони платять за це гроші. Що раніше машина туди приїжджала раз в тиждень, вона туди приїжджає кожну годину. І все те сміття прибирається. Тобто і чисто стає, і дають можливість заробити і фірмі, і працівникам фірми, оскільки графік в них буде посилений з 2 по 4 число. Так само хасиди дають можливість заробити мешканцям, оскільки мешканці їм здають за підвищеними цінами житло. І хасидам хорошо, і українцям хорошо. Хасиди наповнюють бюджет також через магазини. Наприклад, статистичний українець піде в магазин, витратить там 100 гривень, а середньостатистичний хасид піде в магазин і витратить вже 1000 гривень. Він дасть виторг магазину, плюс ФОП заплатить податки в казну держави. Тобто, я не знаю, чому люди не годують. Від них я бачу лише плюси для економіки. Плюс до того, до всього, вони платять там туристичний збір. Здається, він там був від 20 до 30 доларів з кожного. Плюс до того, до всього, є багато робочих місць, де можуть такі хлопчики по років 16 влаштуватися офіціантами і за день заробляти 1000 гривень. Це, я думаю, досить таки непогано для підробітки для студента. Так само дівчата можуть працювати на кухні, чистити овочі, перебирати яйця на наявність крові, щоб в них не було, і отримати за це приблизно десь 800 гривень в день. Я бачу лише плюси, плюс до того до всього в них з оплатою все чітко, вони розраховуються до копійки, вони не обманюють на коштах, як роблять наші українці. Це район можливостей, там можна познайомитися з впливовими людьми з інших країн, оскільки до нас приїжджають євреї, хасиди з Франції, Америки, Африки, Китаю, Японії. Я бачив на власні очі чорношкірого хасида і бачив китайця хасида. Це для мене було дещо таке неймовірне. Але сьогодні річ піде не про це. Це я вам так трішки розказав, оскільки я мешкаю в цьому місті, і я працював безпосередньо з ними, спілкувався, і в мене залишились лише позитивні емоції. Жодних негативних, хоча було багато різних ситуацій, але тільки найкраще можу вам розказати.
Отож, пішли дощі, і я зрозумів, що мої помідорки вже не зможу достигнути. У мене було десь 3-4 куща помідорів чері, вони рясно були всипані гронами помідор, але не судьба, немає сонця, занижена температура в день близько 23 градусів, і помідори не дозрівають. А як підуть дощі, такі як зараз, то просто вони полопають ще зеленими. І ці помідори вже нікуди не можна буде використовувати. Я дуже любив і люблю рецепт ось таких квашених зелених помідорів. Такий рецепт помідорів ви могли куштувати в садіку, в армії, в місцях не столь близьких. І все напевно. Це такий рецепт з СРСР, де нічого ніколи не пропадало. Я дуже обожнюю. І я ще обожнюю кабачкову ікру. Дійсно, то таку, коли робили в державних столовах від певних закладів. Той смак мені теж дуже подобається. І я кожен рік роблю собі такі помідорчики. Оскільки зеленими помідорами нічого, крім цього рецепту, не можна зробити. Викидати їх рука не підніметься, оскільки я знаю такий рецепт, а смакують вони просто клас. Приблизно десь, я не знаю, літрова баночка з'їдається мною за раз. Я роблю 2-літрові банки, тому що я дуже люблю їх. Ви можете робити в літрові баночки і спробувати цей рецепт, відкрити для себе щось нове, якщо ви не знаєте. Так, по рецепту. Нам треба зелені помідори, ріжете їх на 4 частинки, якщо великі, якщо такі маленькі, як в мене, чері, на 2 частинки. Потім нарізаєте, дрібнете листя сельдерея або корінь сельдерея, якщо є. Якщо нема, можете не використовувати, не принципово. Воно там якусь нотку дасть, якусь не дасть. Обов'язково треба петрушка, якщо у вас є, чим більше, тим краще зелені, теж дрібнете мілко. Якщо у вас є свіжий часник, треба 50 грам часника, додаєте в цю петрушку. Якщо у вас є, получається, гіркий червоний перець, треба 2 штучки на літрову банку, 2 штучки. Теж дрібнете його, якщо любите такі пікантні смаки, то насіння не вибираєте, якщо любите більш гостріше, то залишаєте насіння. Коротше, перемішуєте часник, сельдерей, петрушку і перець і ставите в сторонку. Потім берете літрову каструльку, літри води хватає, щоб залити 2-літрову банку розсолом. Маринадом, точніше. Берете туди, додаєте 20 грам Подождіть, 40 грам солі, це 2 столові ложки солі. Да, це багато, але це нормально. І додаєте 200 мл уксуса. Це теж багато, але це нормально. Добавляєте туди лавровий листочок. Я завжди його кришу, оскільки я люблю, коли він попадає частинками в банку і там залишається і дає свій аромат надовго. Також горошок чорний, горошок душистий, духмяний теж туди кидаєте. Все це в розсол. Тобто у нас, виходить, було солі 40 грам, а цукру кидаєте в 2 рази більше, приблизно 80 грам. 20, щоб ви орієнтувалися по ложках, 20 грам – це 1 столова ложка. Тобто 2 столові ложки солі і 4 столові ложки цукру. І все це доводите до кипіння. Потім берете помідорки, <clears throat> вилажуєте один слой, зверху присипали отою зеленю, що у нас була окремо замішана. Потім опять помідорки, потім опять зелень, потім опять помідорки і так до самого верху. Так до самого верху ви, коротше, його засипали. І все це заливаєте таким тепленьким розсолом. Не кипятком, тому що зелень втратить смак, а виходить таким же теплим. Можна сильно не охолоджувати. І все. І в нас виходить ось така красота. Така красота, вона закривається звичайною гумовою кришкою і ставиться в прохолодне місце. Прохолодне місце це для мене це погріб, сходи погріба на 10 днів. Через 10 днів можна відкривати, смакувати. Вони будуть такі кисло-гіркі. Я думаю, всі ви знаєте їхній смак, це такий смак, як в столовах. Ось таким рецептом я хотів з вами поділитися, оскільки мій канал дивляться в основному чоловіки. Я думаю, їм цей рецепт буде досить цікавий, оскільки чоловіки завжди люблять експериментувати, а чоловік на кухні це, ну, взагалі космос. Наразі це все. Дякую всім за увагу. Дякую, що відвідуєте мій канал. З вами був Мідлок. До скорих зустрічей. До побачення.